Як горить 1 мільйон доларів, знають у ЧНУ. Через невдалі вклади у банки, котрі прогоріли, Чернівецький університет втратив понад 25 мільйонів гривень. І це в той час, коли навчальний заклад потребує значних фінансів для виживання. Проста невдача чи поганий розрахунок ціною в мільйон уже за мить.
З нового академічного року абітурієнтів очікує підняття цін на навчання. Ректор пояснює, це вимога часу.
Ми піднімаємо, звичайно, ціну на навчання, оскільки зростає ціна на енергоносії, там, хоч слабенько, але зростає і зарплата там, і таке інше, ну і треба якось виживати в університету.
Виживати університету особливо важко ще й після невдалої співпраці з банками, котрі прогоріли, разом з мільйоном доларів вишу.
Років 3-4 не вкладаємо на депозитні рахунки ніякі гроші, а ті поточні рахунки у нас є. У нас є проблеми з банками, зокрема з тими, що лопли, де також перебували наші гроші, які ми мали по різних проєктах.
А саме банки «Форум» і «Укрінбанк», у котрі керівництво ЧНУ вклало великі суми університетських грошей.
Суми там достатньо великі, значить 500 тисяч доларів приблизно по одному і стільки ж приблизно по другому.
Перша сума – це гроші міжнародного гранту, який виграв університет. Інші майже 500 тисяч доларів – це довгоочікувана і значна допомога від меценатів.
Кошти, які, значить, нам, ну, як це, подарував, презентував Фірташ Дмитро Васильович, відомий меценат.
Через невдалий вклад університет втратив половину з мільйона доларів від Дмитра Фірташа. Проте керівництво ЧНУ надіється на те, що гроші з неплатоспроможних банків повернуться.
Ми подали свої вимоги у фонд гарантування вкладів. По одному навіть відбувся суд. Сказали, що нас правильно поставили в чергу, чекаємо.
На майбутнє планують більш ретельно вибирати банки для зберігання грошей. Припускають також у майбутньому співпрацю з Державним Ощадбанком, чого раніше чомусь не робили.
Працівники приходять, агітують, щоб люди там з ним, ну, як фізичні особи з ними співпрацювали, таке інше. Ну, поживемо, побачимо.
Мельничук запевняє, що факти підвищення плати за навчання і втрати майже мільйона доларів не пов'язані. Також не знає, з якими банками співпрацюватиме університет, аби таких ситуацій з грішми у вишу більше не було. Юлія Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.